Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і моє господарство. Так що, друзі, ранок в хату, знімаю зранку відосик. От. Посправлялися по господарству. Все поки в нормі, все по-старому. Працюємо в напрямку сільського господарства і не тільки. Так що наші два виводки, порівняння між двома виводками, наша кучеряшка і наша мігера по характеру, в принципі, як мамки, шикардосовські обидві. Ну, але у нашої кучеряшки поросята потужніші. Ну, ті маленькі то підкидиші, я вже на днях у відео говорив. О, це поросята у нас, які від нашої капухи. От, отак себе почувають, начебто нічого. Є такі випадки. Брав у мене сусід поросят і каже, один кабан їсть, один кабан не їсть. Я кажу, ну, можливо, стрес, можливо, там діарея, можливо, щось трапилося. Кажу, приїдьте до мене, я дам, у мене є відкритий катазол, проколимо катазол і якщо діарея, то проколимо якийсь антибіотик. Тобто щось вам понабираю і будете колоть, щоб не їхати в аптеку, нічого не купляти. Приїхав він і розказує. Каже, сидів 3 часа, спостерігав, що ж воно відбувається. І каже, один кабан прийшов і їсть, а один не їсть. А потім, каже, я взяв з корита і кинув жменю додолу. Кинув додолу і їсть. Корито. І от йому не підійшло корито, і кабан чуть з голоду не вмер, не може залізти в корито. От такі випадки також бувають. Так що свині, як і люди, вони різні і також треба десь спостерігати. І чому стараюся постійно спостерігати за поросятами, тобто заходити у сарай по пару разів на день для того, щоб контролювати ситуацію. Та й характер самих свиноматок, наприклад, і поросят, залежить також від того, наскільки ви Біля них ходите. От взять свиноматки, які знаходяться у мене, мої свиноматки, да, знімаю просто без селфі-палки, взяти кучеряшку і Пепу, яка приїхала в нас від кума. От вона дика, хоч вона така сама свиня, як і ну, моя свинка, яку він у мене брав, потім вона приїхала назад. Але вона не така ручна і вона лякана. О, хоч приручуємо, приучуємо, ну, але тобі все залежить від того, від умов утримання і їх, ну, нашого відношення до них. Зараз весна, період опоросів, і також дуже багато питань. Люди дзвонять і питають, що робити, коли свиноматка не їсть. Ну, в першу чергу, любий вам лікар скаже, не треба там бути професіоналом, це температуру міряємо. І якщо температура висока, значить, треба проколоти антибіотик, ну а там кальцій, тривітамін. Ну, тобто це вже як лікар припише, і в залежності, чому так все вийшло, треба розказати, як проходив сам опорос. Затяжний опорос, незатяжний опорос, бистрий опорос, що відбувалося. А так просто, що у вас також така була ситуація, свиноматка не їла, що ви кололи, давайте я буду колоть. Ну, це називається методом втика, так, в принципі, багато людей роблять. От. Так, просили показати мені капуху, звісно, вона така не дуже класна дівка, ну жива. Голубочки біля неї тусуються. Вон один, другий, капка, капуська. Ну, така худенька, але їсть. Саме головне, що вона їсть. От, і з голубами тусується. Вагу существенно не набирає, але будемо надіятися, що все буде добре. Ну, весна, весна навіть і в голубів. Тусуються, хтось сидить на яйцях воно. Так що життя продовжується. Що б там не говорили, як не говорили, а все нормасик. Нормасик в тому плані, що ми не опускаємо руки і рухаємося далі. Так, повернулися знову до нашої Глорії Мігеровни. По харчуванню. Годую стартом особисто я. Для чого? Ну, для того, щоб свиноматка не викидає, поросята вже їдять. Пішла їм третя неділя, і поросятка вже під'їдають. Пару поросят проскочило, було випорожнення жовтуватого кольору, але я нічого не робив. На днях ми кололи залізо і наче воно все стабілізувалося. Я не скажу, що це причиною саме залізо, це збіг, можливо, обставин, але поросяток ще в такий період часу, у них ще ЖКТ не пристосований.
до комбікорму і трішечки був збій в програмі. На сьогоднішній день вже все нормально, вже жовтих плям нема. Ну, правда, я її підчистив. Свинка їсть вдоволь, скільки з'їсть, скільки вона їсть. А також вчора було запитання у мене по відгодівлі від моєї підписниці. Вчора ми з нею спілкувалися. Зараз ми підемо до більшої групи поросят. Прийшли ми до нашої групи поросят. Це наступний таранчук. От, ну, я не знаю, яка у них вага, пішов їм сьомий місяць. Такі, ну, я не скажу, що там здоровецькі, ну, хороші. І рецептурка, яка в мене висить. От, тут тільки не написав я пів кілограма трикальція, хтось мене там забракував, тому що коли біжиш відео знімати, ти до нього не готуєшся, а так бігеньки нашпандьорив, от і все. Тобто ми з вами підраховували, скільки коштує 1 кілограм корму. І якщо 3 кілограма корму в нас уходить на 1 кілограм живої ваги, без затрат по собівартості тільки по зерновим, це, ну, грубо говоря, 10 гривень кілограм, 30 гривень живу вагу, не вважаючи своїх затрат. Це привозка зернових, молоння зернових, змішування зернових, ну і багато-багато різних речей. Також принести, висипати, повичищати, попідстеляти, електроенергія, лопати, одежа і дуже-дуже багато різних факторів. Так що підписниця мені писала, годувала вона на соєвій макусі, була соєва макуха, росли, потім забрала і залишила тільки 8 кг гороху і там соняшника не знаю скільки. Це дуже-дуже мало і каже, сразу поросята перестали набирати вагу. Якщо є можливість купити макуху, і якщо навіть на гровері і на фініші, ну, понятно, що фініш такий мало хто буде робити, я стараюся робити такий і таким чином мінімалізую конверсію. Мене так задовольняє. Хай там багато людей теоретично розказують, що це невигідно, не обґрунтовано, але на сьогоднішній день, так як це все діло роблю сам, трішечки обґрунтовано і поросяточок трошечки перетримую для того, щоб була вага за 150 кг, для того, щоб було все-таки товарне сало, його можна продати, його можна хлопцям дати, ну, таким чином передати на передову, а не просто шкурки. Тобто, чим довше ми триваємо, тим все-таки на любій породі буде сальце, хай там на півтора пальця, але воно вже буде товарне і буде гарним. Так що по рецептурі, якщо є соєва макуха, хоча б 7 кг соєвої, 5 кг гороху і 5 кг соняшника, і буде вже більш-менш нормально, якщо людям дорого. Але я рахую, коли я порахував соєву макуху по 20 гривень, от, От, якщо навіть вона до вас в регіон, якщо по новій пошті виписувати і там прийде 23-24, все одно це буде обґрунтовано, вигідно і ви будете в плюсі. Якщо без неї на горосі, тоді треба ложити не 5 кг, а 30, а ми не можемо положити таку кількість, тому що це буде забагато, це буде об'єм. А чому 30? Для того, щоб закрити таку ж саму потребу, як по соєвій макусі. І таким чином здвигаємо ж зернові і збільшуємо об'єм. І це не є добре, і тоді починаються на горосі дуже часто бувають поноси. Так що, друзі, отаке ранкове відео для тих, хто мене запитував. По свиноматкам старайтеся контролювати все, писати опорос, міряти температуру, спостерігати, тому що в деяких випадках навіть падає температура. Дзвонять, що температура падає до 38 і нижче. Температура опускається, були спостереження при родовій діяльності, ну вона там опускалася нижче, це була внутрішня кровотеча. А якщо просто низька температура, значить поросятко чи свиноматка, у неї упадок сил. Ну, таким чином контролюйте, є ветлікарі, спілкуйтеся, є група, задавайте запитання. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Буду бігти працювати далі. Є багато-багато іншої роботи. Сьогодні повинна прийти резина, диски, будемо перезувати нашу Kia Sorento, яку нам подарували. І на днях, можливо, приїде вже Nissan Navara, на якого ми ще збираємо кошти. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Не скупіться, ложіть, тому що скупий два рази платить, але тільки на своїх спостереженнях і на своїх зважуваннях. Всім пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.